Учасники Мастер-Шеф, яких, на жаль, з нами більше нема. З вами Nikson, і хотів би разом з вами пригадати тих учасників, які покинули цей світ. І почнемо ми з вами з Сергія Чібаря, фіналіста третього сезону Мастер-Шеф Україна, а також ведучого телеканалу С Т Б.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вас зовут?
Меня зовут Сергей, я приготовил блюдо. Фу, я так мне, мне аж плохо стало. Все тряслось. И душа, и сердце, и руки, и ноги.
Він нам запам'ятався як позитивна та весела людина. До речі, саме тоді, коли він був фіналістом у третьому сезоні Мастер-Шеф, перемогла тоді Ольга Мартиновська. І саме з цього почалася їх найкраща дружба. До речі, їм навіть приписували роман. Але життя таке непередбачуване, що у дві тисячі шістнадцятому році у віці тридцяти одного року він помер від інсульту. Наступна, кого ми з вами пригадаємо, це Стела Клименко, учасниця Мастер-Шеф Професіонали третій сезон.
Здрасте. Меня зовут Стелла.
Стелла.
Я повар. А, на кухне работаю уже почти четырнадцать лет. Я начала работать в пятнадцать с половиной, где-то так.
Я б вам більше двадцяти двох не дав.
Ну, я надеюсь, что мне в пятьдесят тоже так буду говорить.
Вона покинула шоу за станом здоров'я, а саме в неї виявили коронавірус. Також відомо, що в неї був власний бізнес, вона робила на замовлення соуси, варення та конфітюри. Ще встигала відкривати заклади у Львові та працювати бренд-шефом у закладі за кордоном. Після такої активної роботи вона вирішила поїхати на відпочинок до Єгипту. І саме у Єгипті у дві тисячі двадцять першому році в неї зупинилося серце у віці тридцяти років. Але на цьому все не закінчилось. Так як вона померла у Єгипті, було дуже складно доставити тіло до України. Для цієї процедури навіть робили збір. Також хочу, щоб ми з вами пригадали Тетяну Катеринівську, тоді, коли її всі учасники називали Бабтаня.
О!
Что, все хорошо?
Нет, остановка сердца и разрыв сердца, и вообще. Я нервничаю, извините, да? Я вас люблю очень, а? Но Татьяну я люблю больше все равно, вы не надейтесь. Не, Эктор тоже ничего. Если я похудею, мы поговорим еще.
Чесно кажучи, пам'ятаю, яка вона була позитивна та смішна жіночка. Завжди шуткувала і могла щось таке сказати, від чого сміялись навіть судді. Та й взагалі вона велика молодець, тому що у віці шістдесят два роки прийти на телешоу і ще й дати жару – це дуже поважно. Але прийшов момент, і в дві тисячі п'ятнадцятому році, у віці шістдесят три роки, вона загинула від рук власного сина. Також хочу згадати про Миколу Молокова, учасника шостого сезону «Мастер-шеф».
Здравствуйте. Это правильно. Если бы я шел абсолютно параллельно перпендикулярной, то это бы насторожило. А что ты вообще сюда пришел? Николай.
Очень приятно, Николай. Ого.
Яке міцне рукостискання, ніби рука в лещата потрапила.
Para Николай.
Я служу в армии.
Але з початком вторгнення він став добровольцем та військовим інструктором, який захищав Україну. Також відомий під прізвиськом Енерджайзер. На жаль, але у дві тисячі двадцять третьому році, у віці сімдесят два роки, він загинув у боях за Україну. Царство небесне всім тим, кого зараз немає з нами. І слава героям! Я розумію, що цей випуск дуже сумний, але все ж таки ми з вами повинні пам'ятати, адже ці люди були колись нашими кумирами, а дехто взагалі захищав Україну. Також хотів би почути вашу думку, чим вам запам'яталися саме ці учасники? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Nikson, не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.